Іноді нам пишуть про те, що автоматичний тонометр є неточним для людей віком тридцять плюс. Я з вами категорично не згодна, і поки в мене гостює мама, ми проведемо експеримент і протестуємо з нею тонометр від Swizoo. Одразу питаємо, скільки мамі років.
Завтра буде сорок шість.
І приступаємо до експерименту. З того, що мені відомо, у неї завжди трошки занижений тиск, тому очікую, що результати будуть трошки нижчими, ніж норма сто двадцять на вісімдесят. Два натискання кнопки, декілька секунд, і ми отримуємо результат сто тринадцять на сімдесят шість. Спитаємо у мами.
Це нормальний твій тиск?
Да, плюс-мінус це, ну, це моє давлення робоче таке.
Запропоную переміряти механічним, аби звірити показники. На це пішло декілька спроб, адже прослухати пульс в її випадку – це цілий квест. Але врешті ми отримали ті самі показники, як і на автоматичному тонометрі, тільки, очевидно, часу та зусиль на це витратили набагато більше. Тож виходить, що на практиці тонометр від Swizoo є досить точним для різних вікових категорій. І замовити його можна, просто написавши нам в Директ. Будемо чекати.